Запальним флешмобом зустріли у Полтавській спеціальній школі №40 своїх випускників, переможців цьогорічної Паралімпіади у Франції. Вони привезли у стіни рідного закладу аж 11 медалей. Це історична подія, каже директор школи Андрій Чернявський.
Три золоті, шість сріблих і дві бронзові медалі. Це команда гонболістів і три паралімпійця з плавання: Денис Остапченко, Олексій Вірченко і Юра Шинкар.
Під час Паралімпіади усі в школі активно спостерігали за змаганнями. Навіть ті, хто раніше зовсім не цікавився спортом, із запалом переглядав трансляцію.
В нашій школі просто активно обговорювалася тема, всі переживали за те, як все тривало тоді, на перервах, або іноді там на уроках там декілька хвилин просто всі такі захоплені на емоціях розповідають, що як було, вболівають, думають, що буде далі хід подій.
Ми дуже їх чекали, готувалися, намагалися знайти час між тривогами, тренувалися. Я сподіваюся, що їм сподобається наш флешмоб.
У всіх паралімпійських чемпіонів викладала зарубіжну літературу Раїса Стрельнікова. Вона говорить, жодна перемога не дається легко, і лише одиниці знають, скільки сил ці хлопці виклали заради медалей.
Їхній приклад – це приклад для наслідування. Вони як Прометеї для наших дітей. Діти наші бачать, що із такими, як кажуть, проблемами можна досягати таких вершин. Вони довели всім, що можна прославляти свою країну тим, що наполегливо працюєш і ніколи не здаєшся ні перед якими труднощами.
Привітав чемпіонів з поверненням у рідні стіни і перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Спасибі вам за те, що ви представляєте нашу державу, країну. Коли ви займаєте п'єдестали, грає гімн на честь нашої держави, цим ви прославляєте нашу державу і нашу Полтаву.
А після урочистостей в актовій залі на учнів школи чекали змагання. Чемпіони стали капітанами команд.
Сьогодні придумали 9 локацій. Всі спортивні станції, майже олімпійські. Оце, наприклад, баскетбольна станція з елементами баскетболу, там тенісна станція. Ці дві станції вони в школі, щоб не було багато людей на вулиці, не більше 50, то ми зробили декілька станцій на вулиці.
І головною у цих змаганнях була не перемога, а лише можливість теперішнім школярам поспілкуватися із випускниками-переможцями, перейняти їх досвід, а можливо і надихнутися ідеєю реалізувати себе у великому спорті.